Ви просто уявіть, нас одна річ наскільки з'єднує, що ми готові жертвувати своїм часом, фінансами, бажаннями раді одного і для блага один одного. І це неймовірно, що наскільки класно, що в нас є Бог, Ісус, через якого ми маємо вільне життя від гріха. Ми з молоддю е, читаємо Біблію по порядку, і ось нещодавно ми читали один такий класний уривок з Біблії, який мені звернувся на увагу. І ми сьогодні цей уривок трішки заглянемо, трішки заглянемо. У нас буде одне запитання, навколо якого ми будемо рухатись. Це питання так звучить. Цього героя було непросте життя, але що давало силу не здаватись? Звичайне питання, яке навколо нього ми будемо рухатись. І ось е, цього героя звати Єремія. Зараз ми з вами дізнаємось, що це був за персонаж Біблії. І ось ще, уявіть, ще до того, як народився Єремія, Бог має для нього вже план. Єремія, перший розділ, п'ятий вірш. Бог каже до Єремії: «Перш ніж я сформував тебе в утробі, я пізнав тебе. І перш ніж ти вийшов з лона, я посвятив тебе пророком для народу, поставив тебе». Це неймовірно. Єремія ще не народився, а Бог знав, як його покликання. Він каже, він буде пророком, який буде показувати для мого народу, що він робить правильно, а що неправильно. Щоб пояснив, за що, можливо, Бог карає народ. Знаєте, він не просто каже, йди, будеш пророком. Він дає йому слово. Ось я вкладаю слова мої у твої уста, в дев'ятому віршику. Знаєте, хто читав цю книгу, це, до речі, двадцять четверта книга Старого Заповіту, якщо ви раптом не, ну, так легше буде зорієнтуватися, може зауважити, що цей пророк говорив про Божий суд. Тобто тут трошки негативу, що вам потрібно покаятись, бо прийде, е, прийде Спаситель, вам треба покаятись, не будьте таким бунтівним, змініть своє серце. І що ізраїльський народ буде покараний, якщо не зверне зі свого шляху. Ну і, звісно, після таких декілька яскравих виступів Єремії, деякі люди його не злюбили. Від нього з'явились вороги, які хотіли зробити шкоду цьому пророкові. Але й тоді Бог дає обітницю Єремії. Читаємо разом Єремії один вісім. «Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, що тебе рятувати, говорить Господь». дев'ятнадцятий віршик. «Будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо з тобою говорить Господь, що тебе рятував».
Ми бачимо, що Бог знає, хто такий буде Єремія. Він дає йому доручення. І він каже, в тебе будуть перешкоди, в тебе будуть проблеми. Але він каже, обіцяє, я буду з тобою, і ми переможемо. Знаєте, і оці обітниці, і не лише ті, давали йому такий міцний фундамент під час того, як, перше, люди з його міста, там, де він народився, хотіли вбити його, тому що він пророкував ім'я Господнє. Він казав, що вам потрібно здатися в полон в ім'я Господнє. Отак Бог, Господь бачить. І люди його ненавиділи. Каже, ти таку дурницю говориш, що в ім'я Господнє. Також, коли священник побив Єремію і посадив у колону біля храму. Його не раз саджали у в'язниці за пророцтво, яке він говорив, що прийде Вавилон, який знищить вас, вам треба здатися. Князі переконали царя, царя кинути Єремію в яму з багном, щоб він там помер з голоду. Тобто, наскільки людям було противно те, що він говорить. І його вважали зрадником державного рівня. Бо він каже, що нам треба здатися ворогам. Типу, це для них було безглуздо. Але під час такого важкого стану він не здавався, Єремія. І ми можемо це прочитати в книзі. Але він вірив в обітниці, які Бог давав йому, що я тебе поставив, і я знаю, я знав твоє життя, коли ти ще не народився. Я знаю, що в тебе проблеми, але я буду з тобою, і, і ти ці проблеми пройдеш. Єремія, вірячи в це, він зробив свою обітницю. Кому цікаво, можете почитати Єремію, там дуже класно розвивається сюжет. Дуже цінно. Але знаєте, а сьогодні Єремія давно вже помер. Та й світ вже не той, проблеми вже не ті. Але Бог не змінюється. Звучить, можливо, банально. Всі кажуть, Бог не змінюється, ти не переживай, все пройде. Але якщо це вірити, на мою думку, це дуже сухо. І воно важко йде, воно дуже сухо. Знаєте, Бог дає нам обітниці, як Єремії. Псалмоспівець оспівує. Псалом тридцять дев'ять, тринадцятий, шістнадцятий віршик. Ти створив утро моє, ти виткав мене в утробі матері моєї. Твої очі, очі бачили зародок мій, і книзі твої записані всі мої дні.
Від самого народження, от кожен з нас святкує день народження, чи не так? Або пам'ятає, коли народився. От зі самого цієї дати, коли ви народилися, Бог вже мав на вас план. Ви вже були дуже цінні для Бога. І він, знаєте, знаючи, що це життя спорчене гріхом, заплямоване, що буде злість, заздрість, гнів, ось таке все, що нас бентежить, чи що ми ходимо засмучені. Він, знаючи це, дає нам наступну обіцянку. Ісаї сорок один десять. Не бійся з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу. Правицею права тебе я підтримую. Бог завжди поруч, і ти, ти йому не байдужий. Можна подумати, ну да, на планеті приблизно вісім мільйонів людей, яке значення Богові для мене простого, який українець, який, можливо, не має освіти, чи взагалі багато проблем. Яка йому різниця до мене? Але знаєте що? Він, якби Богу не було різниці, то ви би не зробили, знаєте що? Всі ми цей віршик знаємо. Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив світ. Ви замітили, що не вказано народ якийсь? Світ, все людство. Так Бог полюбив мене і кожного з нас. Це означає, що він не тільки полюбив, типа, ха, емоція, весело. Він зробив дуже важ... цінний крок. Він показує його, свою любов, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Він не тільки викупив, він не тільки дав можливість мати вічне життя, він стає ще першим ініціатором. У вас може бути ситуація в житті, коли ви розумієте, що виходу немає. Але це не так. Вихід є, але він лише один, це в Ісусі Христі. Він полюбив тебе і хоче, щоб ти був з ним. І він стає першим ініціатором. Якщо в тебе є, виникає питання, це добре. Тому що Бог, знаючи, що люди такі будуть створіння, які будуть задаватися запитанням, Він каже до них, дає таку обіцянку, обіцянку дає. Єремії тридцять три три. Покликуй до мене. Бог зацікавлений, щоб я своїми проблемами, своїми словами, можливо, не треба щось таке філософське, я підійшов і просто виплакався. Він каже, покликуй до мене, йому цінна твоя думка, йому також він переживає цю біль, яку ти переживаєш. І тобі відповім. Він дає, він той, хто дає відповідь. І це показує ще раз чудність нашого Бога. І він не тільки дає відповідь, і він каже, обітниця, тобто те, що він обіцяє.
І тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Мало того, що ви прийшли своїм питанням, Бог його відповість, Він тобі дасть наскільки більшу інформацію, що ти спочатку не зрозумієш. І це обітниця, яку Бог дає. Знаєте, що мене захопило в цьому герою Єремії? Проста людина. Біблія не описує, що він був якийсь крутим. Біблія не описує, що там його батьки мали статус. Біблія не описує, що він робив якісь героїчні поступки, визволяв народи. Але Біблія зауважує, що він був вірним покликанню. Йому помагала зберігати таку вірність, коли його доганяли князі, бо хотіли вбити, коли його власний народ переслідував і бив, тягнули в, в, в яму кидали там, де від голоду вмирають. Бог беріг, і він виконував е, своє покликання, тому що він був вірним обітницям. Бог сказав, Єремія почув і вірив в це. І ми бачимо, як Бог провів чудно Єремію. Отож, Бог був з Єремією. Чи як ви думаєте? Не був Бог з Єремією? Був. Якщо ви маєте певні сумнів, рекомендую почитати книгу Єремії. Ви переконаєтеся в іншому. Бог був з Єремією. І ми читаємо, що Бог не раз рятував Єремію від смертельних ситуацій, від голоду, від побиття, взагалі. Його основа була це ті обітниці, які Бог давав йому. Знаєте, мене захоплює те, що він не тільки, знаєте, почув раз, використав, а потім, якщо проблеми є, він, наче це не працює. Тобто він не то, що він скористався, це не спрацювало, значить це не працює. Він лишався вірним і він розуміє, що лише в Бозі є вільність. Знаєте, і, дорогі брати і сестри, давайте будемо разом вчити обітниці. Ми лише сьогодні, оце зверху, зачепили трішки тих обітниць, яких Бог лишив в Біблії. Їх, їх насправді набагато більше. І якщо ми будемо вивчати їх і практикувати, будьте впевнені, що ваше життя буде вже не таке, як інше. Під час битви будете мати чим відбитися, а в кращому випадку атакувати ворога. Тому давайте, дорогі брати і сестри, з Божою допомогою будемо вивчати ці обітниці, приймати їх, йти з вірою і виконувати своє покликання. Якщо зараз важка ситуація, це не означає, що це кінець. Це означає, що потрібно починати використовувати обітниці. Амінь. Амінь. Будьте благословені.